Вправа 1581. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо. Ось наш вираз. Для того, щоб знайти його значення, єдине, що ми можемо зробити, у дужках у нас тут 3х мінус 5y, 2х мінус 4y, а нам відомо 5y мінус 2х. Прийдеться розкривати дужки, ну і робити якось так, щоб у нас вийшло 5y мінус 2х, такий множник, щоб вийшов. Ну добре, перед першими дужками у нас стоїть двійка, будемо розкривати дужки, кожен з доданків множимо на 2. То ми записуємо, що це дорівнює, тобто це буде 2, що множиться на 3х. Потім відняти 5y, додати мінус 5y, то ми записуємо додати 2, що множиться на мінус 5y. Є? Далі відняти 5, що множиться, це буде додати мінус 5. Пишемо мінус 5, що множиться. Спочатку множимо мінус 5 на 2х, а потім пишемо додати мінус 5, множимо. Це відняти 4y, це додати мінус 4y, то ми мінус 5 множимо на мінус 4y. І це дорівнює. Переносимо. Отже, перший добуток можна знаходити. 2 помножити на 3 це буде 6. 6х. Далі знак другого добутка буде від'ємний. Один із множників у нас від'ємний, то ми пишемо буде додати, а в дужках записуємо мінус. Ну, а тут записуємо як 2, що множиться на 5y. Пишемо 2, що множиться на 5y. Є? Далі другий добуток буде також від'ємний, тому що один із множників у нас від'ємним є, то ми пишемо додати, пишемо мінус, а у дужках записуємо добуток модулів 5, що множиться на 2х. 5, що множиться на 2х. Є. І далі бачимо мінус 5, що множиться на мінус 4y. Цей добуток буде додатній, бо обидва множники у нас додатні. То ми записуємо додати 5, що множиться на 4y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, 6х записуємо без змін. Є. Потім записуємо додати. Буде у нас мінус. 2 помножити на 5 це буде 10, що множиться на y, це буде мінус 10y. Так, додати, переносимо.
Тут у нас буде знову мінус. Так, і 5 множимо на 2х, 5 помножити на 2 це буде 10, то це буде мінус 10х. Є. І додати 5, що множиться на 4, це буде 20. Додати 20, що множиться на y, або 20y. Є? Чудово. І це дорівнює. Ну що ж, множення ми виконали, а зараз групуємо невідомі доданки. Спочатку будемо y групувати. Отже, у нас є мінус 10y і 20y. Давайте я запишу так, як 20y. Пишемо як 20y. Додати мінус 10y. Пишемо додати мінус 10y. Так, є. Закриваємо дужки. Додати, а тепер ікси збираємо. Так, у нас є 6х і є мінус 10х. То ми можемо записати як 6х мінус 10х чи мінус 10х пишемо мінус 10х додати 6х. Є. І це дорівнює. Ну що ж, що далі будемо робити? Дивіться, 20y додати мінус 10y, це можна записати як 20y мінус 10y. То ми записуємо як 20y мінус 10y є, додати. Далі, тут у нас є мінус 10х плюс 6х, це буде мінус 4х. Чому? Можна х винести за дужки, а у дужках у нас буде тоді мінус 10 додати 6. Є, і це дорівнює. Ну, тепер дивимося, 20y мінус 10y це буде 10y. Далі додати х, що множиться, мінус 10 додати 6, модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, а різниця модулів 10 мінус 6 це буде 4, тобто це буде мінус 4. Є? І це дорівнює. Ну що ж, як можна записати цей вираз? Як 10y, тут у нас буде мінус 4, що множиться на х, або мінус 4х, то можемо записати як 10y відняти 4х. І це дорівнює. Давайте подивимося, нам дано 5y мінус 2х. З кожного з цих множників можна винести двійку за дужки. Давайте запишемо, як можна записати. Тобто 10 можна записати як 2, що множиться на 5y. Так, відняти. А 4 можна записати як 2, 4х як 2, що множиться на 2х. І це дорівнює. Тепер двійку можна винести за дужки, то у дужках у нас залишиться 5y відняти 2х. Так, закриваємо дужки. Чудово. Ну що ж, подивіться, у нас вже відомо 5y мінус 2х, чому дорівнює. То ми можемо легко знайти зараз значення цього виразу. Отже, записуємо якщо, пишемо якщо 5y мінус 2х дорівнює мінус 17, то записуємо наш вираз, який у нас є 2, а в дужках 5y мінус 2х буде дорівнювати 2, що множиться, а замість 5y мінус 2х пишемо мінус 17. І це дорівнює. Одне число у нас від'ємне, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, то у дужках записуємо як 2, що множиться на 17. Ну і це дорівнює. Переносимо. Отже, буде мінус, а 2 помножити на 17 – це 34, тобто це буде мінус 34. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди значення виразу, ми знайшли, у нас вийшло мінус 34. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення з раціональними числами. На цьому вправу завершено.